День визволення України від нацистських загарбників. Це дата, яка має особливе значення для нашого народу. Це не просто спогад про минуле, а нагадування про силу, стійкість і нескоренність українців. Цей день щороку повертає нас до історії, що була написана кров'ю, сльозами і жертвеністю мільйонів.
Ми згадуємо людей, які віддали своє життя заради того, щоб ми могли жити у вільній країні. Вони йшли на фронт, залишаючи рідні домівки. Вони працювали вдень і вночі в тилу. Вони вірили, що перемога прийде навіть тоді, коли здавалося, що темрява поглинула все.
Це був час величезних втрат. Родини розривалися війною, діти залишалися сиротами, міста і села зникали з лиця землі. Але навіть тоді українці знаходили в собі сили боротися. Кожен день, кожна маленька перемога ставала кроком до великого визволення.
Люди жили під окупацією в страху, але водночас у їхніх серцях жевріла надія. Хтось допомагав партизанам, хтось ховав поранених, хтось ризикував життям заради того, щоб урятувати сусіда чи незнайомця. У цьому і є справжня людяність – робити добро там, де панує зло.
Коли українські землі почали звільняти від загарбників, це був ковток свіжого повітря для тих, хто вижив у жахіттях війни. Люди виходили на вулиці, плакали, обіймали воїнів, які повернули їм свободу. Це були сльози радості, але й сльози за тими, кого вже не було поруч.
Звільнення не принесло миттєвого щастя. Зруйновані домівки, розорені поля, втрачені життя – усе це залишалося нагадуванням про страшну ціну, яку заплатила Україна. Та водночас визволення стало символом відродження. З руїн почали підніматися нові школи, будинки, фабрики.
Пам'ять про ті події живе і сьогодні. Вона передається від старших поколінь до молодших, вона вплетена в родинні історії й у долі кожного з нас. І навіть якщо ми не знали тих людей особисто, ми відчуваємо вдячність за їхній подвиг.
Українці завжди вміли триматись разом. У роки війни ця єдність була силою, яка допомогла вистояти. У нашій історії немає місця байдужості. Кожен боровся так, як міг. Це урок для нас, і тепер, коли ми разом, ми непереможні.
Сьогодні, згадуючи День визволення, ми бачимо чіткі паралелі із сучасністю. Тоді наші предки боролися проти нацистів, сьогодні ми боремося проти нової агресії. Так само, як тоді. Ми знаємо: перемога буде за нами.
Ми розуміємо, що свобода ніколи не дається легко, вона потребує мужності, самопожертви, готовності віддати все заради майбутнього. Але ця ціна завжди виправдана, бо свобода – це життя, це гідність, це можливість самим вирішувати свою долю.
Наш народ уміє боротися і відновлюватися. З попелу війни ми щоразу підіймалися і ставали ще сильнішими. Це і є те, що називається нескореністю.
День визволення – це нагадування, що зло ніколи не тріумфує назавжди. Скільки б воно не руйнувало, скільки б не забирало життів, зрештою приходить світло, бо народ, який бореться за свою землю, не може бути непереможним.
Коли ми говоримо про минуле, ми не просто згадуємо історичні факти, ми згадуємо людей реальних, живих, зі своїми мріями, з надіями, з любов'ю. Вони жили так само, як ми, але їм випало пройти через страшні випробування.
Ми вдячні їм за кожен день нашого життя. Їхня боротьба подарувала нам шанс будувати країну, розвиватися, мріяти. І наш обов'язок – берегти цю спадщину, щоб їхня жертва не була даремною.
Ми вклоняємося їхній пам'яті. Це кожна історія про подвиг, це кожен спогад ветерана, також фото з тих часів. Це історія, яку ми повинні зберегти.
Ми також пам'ятаємо, що визволення було не кінцем боротьби, а й початком відновлення. Кожна цеглина, покладена у відбудованому місті, була символом сили і надії.
День визволення – це дата, яка нагадує нам про те, що навіть у найтемніші часи завжди є світло. І це світло завжди народжується в серцях людей, які люблять свою землю.
Ми маємо вчитися у минулого, але дивитися у майбутнє. Бо саме це майбутнє найкращий пам'ятник для тих, хто згинув. Україна, яка розвивається, яка вільна і сильна, ось справжня шана героям.
І сьогодні ми так само, як і тоді, об'єднані боротьбою за свободу. Наші воїни на фронті – це продовження тієї ж історії, тієї ж боротьби, тільки в нових умовах.
Ми знаємо так само, як і тоді, перемога прийде, бо ми воюємо за правду, за життя, за свою землю, а правда завжди перемагає.
День визволення – це день гордості, гордості за тих, хто був до нас, і за тих, хто є зараз. Це день, коли ми відчуваємо себе частиною великої історії.
І коли ми говоримо «ніколи знову», ми вкладаємо в ці слова величезний сенс. Це не просто гасло, а обіцянка собі і наступному поколінню не дозволити темряві повернутися.
День визволення України від нацистських загарбників – це символ того, що навіть після найстрашнішої ночі приходить світанок. І цей світанок – наша свобода, наша гідність, наша нескореність.
День визволення України від нацистських загарбників – це символ того, що навіть після страшної ночі приходить світанок. І цей світанок – наша свобода, наша гідність, наша нескореність.